Я вас вітаю, і сьогодні в нас з вами остання зустріч і тема нашого курсу – це емоційний інтелект як основа успішного життя. І ми сьогодні завершимо з вами вже цей цикл уроків про емоційний інтелект і наостанок поговоримо, як він може стати ключем до вашого успіху. Це не лише особистого, а й професійного вашого життя. Багато хто думає, що успіх залежить тільки від знань, таланту чи вашої наполегливої праці. Але є ще один важливий інгредієнт цього – це вміння розуміти і керувати своїми емоціями. І цей навик може стати вирішальним у досягненні вашої мети. І давайте розберемо, як емоційний інтелект впливає на ваш успіх. Емоційний інтелект – це як суперсила, яка дозволяє вам бути в гармонії зі своїми емоціями та й емоціями інших людей. Коли ви вмієте розпізнавати свої емоції, ви не тільки контролюєте їх, а й використовуєте для досягнення своїх результатів. Наприклад, під час складної зустрічі, наприклад, у вас на роботі, замість того, щоб роздратуватися і закритися в собі, ви зможете стримати емоції, спокійно вирішити проблему і знайти креативне рішення. Це здатність – важлива частина успіху. Часто ми бачимо, що у найуспішніших людей є щось більше, ніж просто знання чи досвід. Вони вміють спілкуватися, слухати інших, адаптуватися до складних емоційних ситуацій, не втрачаючи рівноваги. І тому вони певні етапи, наприклад, в своєму бізнесі, в своєму розвитку, кризи проходять, вони не зупиняються, все одно вони рухаються вперед. І це є їх внутрішньою опорою. Це є основа того, що ми називаємо емоційним інтелектом. І я пропоную вам уявити двох лідерів. Один професіонал своєї справи, але не вміє слухати інших, не розуміє почуття в команди, а йде на пролом, ігноруючи емоційний стан своїх колег. Інший, можливо, менш технічно підкований, але вміє слухати, підтримувати та розуміти емоції своїх підлеглих. І який з цих лідерів, як ви гадаєте, досягне більшого успіху? Наймовірніше, це буде другий. Лідери з високим рівнем емоційного інтелекту здатні мотивувати свою команду, створювати сприятливу атмосферу для роботи, вирішувати конфлікти, робити так, щоб кожен почувався цінним. І якщо ви будете працювати, наприклад, створювати свої проєкти, бути в співпраці, можливо, співавторстві чи в партнерстві, то це дуже важливий навичок. Розумієте? Це не тільки допомагає вам побудувати вашу кар'єру, але й формує міцні стосунки, чи то партнер, чи ваші підлеглі, чи колеги. І давайте розберемо приклад життя успішної людини. Ілон Маск – це один із успішних, найбільш успішних підприємців сучасності. І його технічні генії незаперечний, але важливу роль у його успіху відіграє ще й емоційний інтелект. Маск неодноразово підкреслював важливість розуміння емоцій команди та здатність вирішувати конфлікти. Наприклад, коли в нього була криза в його бізнесі, в компаніях Tesla або SpaceX, замість того, щоб піддаватися паніці або натиску на підлеглих, він шукає шляхи спокійного вирішення проблеми. Вміння розуміти, як емоції впливають на продуктивність команди, дозволяє йому керувати великими проєктами, навіть коли все йде не так, як планувалося. Тобто витримувати внутрішню рівновагу. Розумієте? Це є внутрішньо його, і це є і в його компанії. Тобто він з цього фокусу формує це в своїй компанії. Але його цей великий фрактал, який він вносить як власник в цю компанію. Тому все, що ви взяли на цьому курсі, дуже важливо. І знову ж таки, якщо це ваш бізнес, чи ваш проєкт, чи ваша самореалізація, це знову стосунки. Розумієте? І з якого стану і розуміння ви заходите, з якої усвідомленості ви заходите, такі рішення ви приймаєте. І через цей фокус ви бачите ці стосунки. І я вам пропоную, знову ж таки, практичну вправу. План розвитку вашого емоційного інтелекту. І перше – це самоусвідомлення. Почніть з аналізу своїх емоцій кожного дня. Ми про це казали, ви можете окремо робити по кожному пункту, а можете зробити таку велику працю хоча б місяць, в такому повному контексті. Вести щоденник емоцій, записуючи, що ви відчували в різних ситуаціях і як це вплинуло на ваше рішення. Наприклад, якщо ви відчували роздратування під час зустрічі, запитайте себе, що стало його причиною. Це перший крок до розуміння себе. Далі йде саморегуляція. Наступного разу, коли ви відчуваєте сильні емоції, зробіть паузу. Дайте собі 10 секунд, щоб заспокоїтись і обдумати свої дії. Це допоможе вам реагувати на ситуацію більш усвідомлено.
Третє – це емпатія. Встановіть для себе завдання щодня більше слухати інших. Коли хтось ділиться своїми емоціями, намагайтесь зрозуміти не тільки слова, але й почуття за ними. Це допомагає вам краще розуміти людей навколо і будувати міцні стосунки. Соціальні навички. Працюйте над своїм вмінням вирішувати конфлікти та ефективно комунікувати. Наприклад, якщо виникне конфлікт на роботі, спробуйте підійти до цього з позиції розуміння емоцій іншої сторони, а не тільки логіки. Це дозволить вам знаходити більш гармонійні рішення. І довершення: емоційний інтелект – це більше, ніж просто корисна звичка. Це основа для побудови успішного вашого життя. Ті, хто розвиває емоційну мудрість, стають не лише ефективними лідерами та успішними людьми, а й щасливими. Адже вміють будувати міцні зв'язки, жити в гармонії з собою та з іншими. І я вам дуже вдячна, що ви пройшли зі мною цей курс. Сподіваюсь, знання, які ви отримали, допоможуть вам стати більш усвідомленими і емоційно розвиненими в різних аспектах вашого життя. А головне – стати щасливою людиною. І обов'язково закріплюйте все практичними вправами. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на наступних проєктах.